Сміється, ну я знову ставлю її. От така малесенька. Ржава страшна. Ну кіно, ну, ну цирки. Ні, друзі, це не малесенька ржава страшна. Це супер японська приманка. Вона привезена японцем з самої Японії, куплена за японські єни. І в інтернеті ви її ніде не зможете замовити. Вона тільки в мене і Майкла Джексона. Покійного. Ех, посміємось хоч. Така рибалка сьогодні. Більш можна порозмовляти. Вітер не мішає. І риба не відволікає. Ви закидаєте. І легесенько рівномірочка собі ведете. А вона там працює, робить свою роботу. В руках ви відчуваєте, як вона так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик махає хвостом. І все. І може клюнути.